Пропоную вам дидактичну гру «Пори року». Давайте зараз з вами згадаємо, які ознаки пір року ми вже з вами знаємо. Зима. Дні сірі, зовсім короткі, тільки морозні ночі світлішають від зірок. Небо частіше вкрите важкими темними хмарами, іде сніг, під сніговою ковдрою спить земля, крига міцно цькувала річки та озера. Люди одягають теплий одяг, тварини шукають собі їжу, а деякі впали в сплячку. А що у нас весною трапляється? Ну, подивіться, що тане сніг, розцвітають підсніжники, прилітають, весело співають птахи, земля квітами вбирається. Люди що? Одягають тепліший одяг. Комахи прокидаються від сну. Літо. Денна спека, теплі ночі, прогрівання водойм, поява на небі веселки, різноманітність квітучих рослин, велика кількість ягід, фруктів, овочів, велика кількість комах, літні забави, катання на велосипедах, роликах, купання, рибалка, відпочинок. Осінь. Що в осінню у нас з вами? Йде похолодання, часті холодні дощі, зміна кольору листя, листопад, птахи відлітають в теплі краї, люди збирають урожай. Молодці. А зараз я вам пропоную розглянути, що ж це за ознаки. Дерева вкриті снігом, йде сніг, пташки їдять у годівнички. Зима, вірно. Давайте ці ознаки подивимося. Листопад, дощ, птахи відлетіли в вирій. Осінь, вірно. Слідуючі, гляньте ознаки. Струмки, дерева, пташка в'є гніздо. Яка пора року? Весна. Добре. Дерева вкриті листям, веселка, пташенята маленькі. Яка пора року? Літо. Молодці!